Уперше завдяки небайдужим громадянам, військовим і мобільному додатку в Україні збили ракету. Днями це сталося на півдні нашої держави. Вразити ціль завдяки вдалося, вдалося завдяки даним, які військові отримали з додатку єППО. Його лише нещодавно розробила неурядова конструкторська група «Технарі» за згодою командування Збройних сил України. Більше про додаток будемо спілкуватися з його розробником Геннадієм Сульдіним. Пане Геннадію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, вітаю Україну.
Доброго вечора.
Ну і вас вітаємо з тим, що вже є перші результати вашого додатку, розробленого технарями. Скажіть, будь ласка, те, що зробив цей додаток, він виправдав ваші сподівання? Чи ви знайшли якісь неточності або якісь вади, які би треба було, чи які би хотіли виправити?
Перш за все, це сьома версія додатка. І ми чекаємо на оновлення десь близько три-чотири тижні. А як, що, що, що ми чекаємо? Для цивільних, тобто для спостерігачів, ми чекаємо, вже два тижні чекаємо версію Apple. Тобто зараз додаток встановлюється тільки на смартфонах з Android. Версія для айфонів написана, протестована, інтегрована до дії і зараз знаходиться на валідації в App Store два тижні. От чекаємо. Скільки чекати, не знаємо, але сподіваємося, що це буде дуже скоро.
О, це було, це було одне із наших крайніх запитань, бо більшість із наших колег мають, власне, телефони на iOS і запитували, коли вони нарешті зможуть доєднатися до цих всіх процесів збиття
Всі,
Збивати ракети вже.
російських ракет. І навіть вранці сьогодні, коли ми презентували наш вечірній ефір на Радіо Перше, наш ведучий Володимир Біглов особливо просив передати вам це запитання, бо каже, я маю телефон на iOS і хочу долучитися. Спитайте, будь ласка, пана Геннадія, коли це стане можливим.
ну, я так розумію, що всі питання вже до App Store, тому що ми все, що мали зробити, зробили, і воно працює. Ну і по-друге, так, двадцять другого жовтня зранку на півдні було збито крилату ракету «Калібр», яка не спостерігалась радіолокаційно, і по даним програми єППО, розрахунок повітряних сил, розрахунок переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» знищив цей «Калібр». Оскільки він отримав своєчасне цілевказання і доволі точно, то то було не, не зовсім складно, і розрахунок впевнено поразив «Калібр».
Це сталося двадцять другого жовтня, підтвердилось двадцять п'ятого жовтня. Сьогодні є ще один підтверджений результат. Під час нічного наліту двадцять п'ятого жовтня, виключно за даними єППО, було збито два безпілотники «Шахід сто тридцять шість».
О!
О, цього ми не знали. Дякуємо вам за таку інформацію. Чудесно.
Сьогодні це на сторінці повітряного командування «Південь» було офіційно повідомлено.
Тобто успіхи множаться. Ви так розповідаєте про те, що е, по цілевказанню зігли було так дуже просто, збито крилату ракету. Насправді тут на кожному кроці лише героїзм. Зробити додаток, людина, яка передала, людина, яка зігли поцілила в ракету. Це ж неймовірно. Розкажіть трошки про механіку роботи цього додатку, як людина, звичайно, може ним скористатися і, власне, за рахунок чого вдається стати коригувальником нашого П П О.
Ну, дивіться, що передає цей додаток? Цей додаток передає координати спостерігача та напрямок руху повітряної цілі. Це дуже проста така відправлялка ес ем ес. А, вся, все складне, все математичне, все надзвичайне знаходиться на, на військовій частині додатка, про яку я не можу розказувати нічого, крім м, деяких речей. По-перше, це робив один з найталановитіших програмистів України, який заборонив мені називати своє прізвище та ім'я, але, ну, щоб ви знали, це, це надзвичайна людина з надзвичайними здібностями. Е, у додатка зараз є чотири розробника, це я, це Андрій Косяк. Ми цей додаток ще в березні придумали. В травні був написан концепт. В, наприкінці липня якась генерація, я вже не пам'ятаю, сьома чи восьма цього концепту була в цілому погоджена військовими. Е, з серпня почав працю-, почала працювати тестова версія додатка. В вересні додаток було інтегровано до дії. І в, і в жовтні він з'явився на Play Market. Цей додаток, ви мене чуєте?
Так, звичайно.
Так, так. Ми уважно вас слухаємо.
Да, цей додаток спочатку ми позиціонували як засіб боротьби з низьколетаючими крилатими ракетами, перш за все калібрами. А от шахеди з'явились вже тоді, коли додаток було інтегровано до дії. І з'явилося, що для шахедів цей додаток є найкориснішим. Ми бачимо, як наші громадяни реагують, як наші громадяни дають ціле вказання, як наші громадяни перетворюють свій смартфон на зброю, а себе на воїнів. Найвища мотива-, мотивація – врятувати чиєсь життя.
Власне, ми бачили, як е, під час прольотів ракет е, люди знімали відео з цими ракетами. Так, були заклики від органів влади е, про те, щоб писали в Телеграмі, так, про е, де та ракета пролітає.
Я нічого про нього. Да.
Але потрібно було це систематизувати, чим, власне, ви і зайнялися. І тепер е, наших глядачів я прошу не писати в Телеграмі «я побачив ракету», а заходити в Дію і давати цілевказання.
Дивіться, от, е, по-перше, чому телеграм-канали і зйомки ракети – це незручно? Тому що це довго. Протиповітряної обороні десять секунд – це вічність. І що ми робили перш за все? Ми робили, щоб цілевказання було швидкісне. По-друге, немає часу знімати прольот, кудись відправляти відео. І по-третє, для того, щоб сповістити наших громадян і наше П П О про повітряну ціль, наприклад, про шахед, в Дію заходити не треба. Треба встановити, встановити додаток єППО а, і ну, обрати тип повітряної цілі і натиснути велику червону кнопку. Все. Це займає у громадянина, у спостерігача якийсь п'ять-шість секунд. І через чотири, шість, сім секунд це вже буде знати е, протиповітряна оборона України.
Пане Геннадію, наші колеги, наші колеги стежать за нашим ефіром.
Отримують більш
Поки ми з вами розмовляли, от прийшла нам в онлайні ес ем ес. Володимир Біглов дякує вам за інформацію про те, що він дочекається вже найближчим часом доступу до цього додатка на iOS. І ставить ще одне запитання: чого від вас очікувати, яких розробок найближчим часом ще?
важке запитання, бо не всі наші розробці публічні. Що чекати? Є П П О для айфонів, вдосконалення військової частини П П О та появлення другої версії і, і чекати третього покоління засобів ночного водіння автівок при фронтової смузі під назвою «Сова». Це теж наша розробка, але це тема окремої бесіди.
Ми мали ще до вас одне запитання щодо викликів, які поставила війна у час, у час воєнних подій таких. Наскільки вони, ці події, як би це не звучало цинічно чи нелогічно, але відкрили можливості для нових розробок, зокрема для команди, яку представляєте ви?
Оскільки ця команда тільки почала складатися в березні, і цієї команди до війни не існувало, то ця команда, так би мовити, створена війною. Але всі, хто приймає участь в цій команді, були стовідсотково реалізовані до війни, і у всіх, і у всіх гарно склалося професійно.
Власне, ті речі, які зараз ви робите щодо програмного забезпечення, щодо різного роду комунікації між громадянами і військовими, такого ще в світі не бачили, так? Тобто це все новітні технології і просто е, якийсь ефект новизни, який ви бачите розвиток подальший е, тих програм, які ви зараз тут започаткуєте в Україні, і за е, певний час вони все рівно відкатаються, так? Вони стануть більш ідеальніше працювати. Чи розглядаєте ви можливість виходу на якісь, не знаю, військові ринки після закінчення нашої після перемоги нашої над Росією, закінчення цієї війни, тому що такі додатки, вони можуть бути необхідні не лише у нас,
От дивіться, дивіться на таку зброю, як Шахід сто тридцять шість. Що ми з'ясували? Жодна країна не має П П О, яке впорається з масовою загрозою. Ну, навіть, може, Ізраїль має, може, Південна Корея має, не знаю. Але більшість країн не має такої, такої протиповітряної оборони, яка може витримати груповий наліт двадцяти п'яти шахідів, наприклад. Тобто, якщо, якщо якась мразота наклепає зброї з компонентів з AliExpress, отакої, простої, недорогої, та дуже потужної.
але вбивчої.
І як з цим впоратися? Немає так, такої системи П П О, яка може витримати це дуже довго. Але завдяки, ну і, і низьколітаючі цілі взагалі можна спостерігати тільки з дуже короткої відстані, то мережева система протиповітряної оборони, мережева система спостереження, яка спирається на усіх громадян, це майбутнє усіх стран, які можуть підвергнутися такої атаці. Сподіваюсь, що наша система знайде місце е, в інших країнах, але, наголошую, це буде тільки після війни.
Пане Геннадію, на завершення, ви коли згадали про розробника цієї системи, наші глядачі знають нашу особливу любов до Міністерства цифрової трансформації. Це не міністр цифрової трансформації Федоров, бува.
Так, у мене була особиста зустріч з Михайлом Федоровим. Він почув цю ідею а, від командуючого а, У В К «Південь» генерал-майора Фу,
Від генерал-майора.
генерал-майора Ковальчука, генерал-майора Андрія Трофімовича Ковальчука. І е, після цього мене запросили до Києва, до Міністерства цифрової трансформації. Там була ця зустріч, е, і е, була така домовленість, що ми це робимо, і ми це робимо командою. Ми це зробили. Велика дяка е, командуванню О В К «Південь», командуванню П В К «Південь», командуванню В М С У, Міністерству цифрової трансформації особисто Михайлу Федорову за те, що нас підтримували, і за те, що це стало реальністю.
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися. Я вкотре переконалася, що моя футболка з зображенням Михайла Федорова недаремно у часі цих, цього повномасштабного вторгнення.
Дякую.
Геннадій Сульдин, розробник додатку єППО, який спів,
Співрозробник, співрозробник.
І розробник.
співрозробник додатку єППО. Над цим працювала величезна команда. Пан Геннадій один із цієї команди. Додаток, який допомагає громадянам долучитися до нищення ворога, а саме до збиття ракет, які пролітають над нашими головами і несуть величезну загрозу життю наших співгромадян. Дякуємо вам, чекаємо від вас нових розробок і будемо спілкуватися ще. Слава Україні!
Дякую, героям слава!